Привіт, дорогі любі водолії! Це ваш таропрогноз на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, яким буде цей місяць червень для вас, дорогенькі, перший місяць літа. Що підкажуть вам карти, які будуть панувати енергії? А я, до речі, попрошу вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, хай ваша щедрість вертається вам, дорогесенькі. І так, які ви також можете прослухати таро-прогноз на травень і поділитися, які у вас ситуації збіглися, що було такого у вас цікавого в житті, діліться в коментарях. І так, перша карта – Король чаш. Король чаш – це про емоції, про людину, яка вміє вислухати, яка вміє дати слушну пораду. Можливо, це лікар, до якого ви звернетеся, або душевна подруга чи друг, який дасть вам пораду, зуміє вас вислухати. Однозначно, така людина появиться у вашому житті в червні. А ну цікаво, про що то буде, про що ви... Вам дійсно треба буде поради, вам треба буде підтримки. А, і це карта, коли людина дуже вже виснажена, змучена. І, можливо, ви себе погано почуваєте, звернетеся до лікарів, лікарі скажуть, та все добре, все окей. Про завершення якогось етапу у вашому житті, тому що це десята карта, карта десять, це щось завершається, щось іде. Давайте подивимося далі. Яка ситуація? Хочу витягнути карту на цю карту. Тут підтримка у вас буде, хоча ви вже і змучені, вже так як на останньому подиху, у вас буде підтримка, рицар Пентаклів. Можливо, вам треба ем, щось завершити і щось почати, і ви вагаєтеся, чи стане вам коштів на все це. Стане. Якщо коштів нема, то вам прийдуть ці кошти однозначно. Якщо ви переживаєте за гроші, що вам щось десь, ви, можливо, це якась втрата, гроші прийдуть. Так, цікаво вже так. Все буде добре, вам не треба дуже переживати. Тут те, що відійде, відпускайте, тому що ваше життя, можливо, з роботи вас звільнять, тому що йде якась така ситуація, йде якась така інформація, що щось таке у вашому житті завершиться, щось піде від вас таке, що ви би, вам страшно буде. Вам буде страшно і важко відпускати, але відпускайте, тому що йде нова можливість. Рицарі – це завжди щось нове, якісь нові можливості, нові гроші, нова робота, щось, що прийде швидко до ваш, в ваше життя, якщо ви відпустите. І тут дивіться кохання. Якщо це людина ваша, можливо, тут якась іде такий розрив із роботи, і розрив у стосунках, і розрив у відносинах, то далі ще краще. Відпускайте все, іде кохання в ваше життя. <laughs> Все буде добре, довго не сумуйте. Всі ці ситуації для вас, вам на руку, вам проіграються на руку. Якщо ви, це робота, ви знайдете нову роботу, прийде нова людина в ваше життя, краще ваше життя. Може ви скажете, а не хочу вже нікого, хочу подихати вільно. Це така карта свободи. Нарешті, ура! І трошки насолодитися, і ви почуєте, що ви цінні навіть самі для себе, ви себе любите, і світ вас любить, ангел над вами, над вами вищі сили. І коли ви вирветеся, можливо, з цього кола, і такі, а що так можна було, як добре. <laughs> Ще одну карту з цієї колоди кохання. Подивіться, все на краще знову. Хороша колаборація, все. Якщо це якісь ем, навіть такі паперові, якісь ділові відносини, то подивіться, одна карта кохання і друга карта взаємопорозуміння, кохання, підписання договорів, контрактів. Все найкраще йде у ваше життя. Те, що вас отут мучило, все йде у ваше життя, відпускайте з легкістю, ваше життя йде чудові, ідуть чудові ситуації, все для вас на краще. Так, ще одна колода, інша колода. З цієї колоди візьмемо. Що там далі? Цікаві ситуації у вас закручуються, щось піде не по плану. Е, якась трансформація, як і духовна. Більше йде духовна трансформація, тому що тут треба і відпустити, і вирости духовно, щоб досягнути цих таких вищого такого духовного, як і вищих вібрацій таких, щоб притягнути це в своє життя, то йде така велика трансформація. Це карта башня, вежа, руйнування, руйнування старих думок, якихось старих стереотипів, за які ви трималися. І вам здавалося, що вже більше нічого немає. Тільки от та ситуація, і вона вас дуже міцно тримала і прибивала до землі. І ви не бачили, що на вас, вам треба просто було встати, що на вас чекає дуже багато чудових можливостей. І щоб ці можливості прийшли у ваше життя, вам дійсно треба повністю трансформуватися. Якась такий трансформаційний період в вашому житті прийде. Давайте витягнемо ще одну карту на цю трансформацію. Про що ця трансформація у вашому житті?
Що далі? Так, вам треба буде такого спокою і все обдуматися. От щось рушиться, щось іде з вашого життя, щось руйнується, і вам може бути страшно, тому що це карта ще і страху. І тут головне знайти щось таке, що вас тішить, щоб не опуститися так в вібраціях, знайти щось, що вас буде тішити. Тому що сімірка жезлів – це про баланс, в першу чергу, емоційний ваш, про емоційний стан. І тут така йде інформація, що це більш так зруйнується ваш стереотип, ваше бачення, щось таке, що ви думали, як так можна, вам буде тяжко в це повірити, і вам треба буде знайти оту гармонію, оцей баланс. Давайте зараз на цю карту пояснення витягнемо. Баланс. Знову ж таки, баланс. Людина тут на одній нозі, тут медитує, потрібен баланс. І баланс потрібен і емоційний, і а, тут е, паж е, Пентаклі – це про гроші, грошовий такий баланс. Гроші якісь невеличкі будуть, якщо ви переживаєте, що, можливо, їх замало. Глянемо, яка тут ситуація проігрується. Що вам робить? Королева чаш. Королева чаш – жінка, яка буде у вашому житті присутня. І ця жінка дуже добра, доброзичлива, чуйна і така, яка зможе дати вам слушну пораду. Щось, щось у ваше життя прийде. Ви будете після, ці, після таких розмов, ви будете горіти бажанням, у вас появиться мотивація, появиться такий оптимістичний запал іти далі. Подивіться, як, як дівчина дивиться в майбутнє, в світле майбутнє, з яким не оглядається назад. І, можливо, оця жінка вам допоможе побачити оце майбутнє, залишити все, всі ті, все те, що вже віджило, що вам не служить, чи то в бізнесі, чи то в відносинах. Подумайте кожен про свою ситуацію, щось відпаде у вашому житті, і це для вас буде на краще. І щось нове прийде в ваше життя. От дівчина хоче навчитися кататися на дошці, і вона йде, і вона дивиться, хоч ще ніч, вона ще не бачить, як це має бути, але вона вже хоче, вона йде, вона вже готова. І, звичайно, після кожної ночі завжди ранок настає. Настає, коли ми чогось не вміємо, ми завжди вчимося, і тільки з практикою, тільки із тим, як ми не зупиняємося, а йдемо до своєї цілі, ми приходимо до результату хорошого. Тут четвірка пентаклів. Гроші будуть.
Стабільні кошти, це стабільна робота знайдеться в вашому житті, якщо ви, можливо, звільнені з роботи, чи самі вирішили піти, хватить, я вже не буду там. Ну, тобто не влаштовує у вас це, і ви собі скажете, я йду в майбутнє, не оглядаюся, і прийдуть гроші, прийде, прийде стабільна заробітна плата, це стабільність в життя прийде. Якщо вам зараз здається, що все зруйновано, ви не бачите просвідку, все прийде, стабільність прийде у ваше життя. І все буде добре. А є тут і будинок, якщо ви шукали, і таке стабільне життя. Знаєте, стабільне життя, воно навіть дуже добре. Давайте з цієї колоди ще одну карту витягну. Так, у вас буде багато ідей, у вас буде, у вас буде багато планів. Тут уже людина планує, має ідеї, планує, дивиться у вікно можливостей, відкривайте це вікно можливостей, рухайтеся вперед, і все до вас прийде. Так, ще одна колода, мандрівника, така колода мандрівників. Ідеї будуть, робота буде. Відкривайте це вікно можливостей і буде все по справедливості. Так, наскільки ви вкладаєтеся, настільки е, Всесвіт вам відповість взаємністю. Буде все по справедливості. Карта правосуддя. Карта правосуддя. Е, і це в першу чергу про такі, про чесність з собою. В першу чергу, коли ви чесні з собою. Правосуддя – це таке ще про пробудження, що пора приймати рішення. От ви як сам собі суддя, ви сам собі маєте прийняти рішення. Отут людина має якісь ідеї, а ще, можливо, якісь вагання, і тут про те, що ви маєте стати тією людиною, яка себе змотивує, прийме рішення. Станьте для себе суддєю, проаналізуйте свою ситуацію, так якби збоку, якби ви були суддя і дивилися на ту ситуацію як суддя. Не так, як ви самі всередині в ситуації і ви не бачите. Подивіться на ситуацію збоку, будьте для себе суддєю. Як би ви це все розсудили? Як це для вас все виглядатиме а, збоку? Не так, як для вас, а збоку посторонній глядач дивився б на це. Давайте ще на це правосуддя витягнемо ще розочарування. Будуть якісь розочарування, ви, щось вас розчарує. І це також карта такого не тільки розчарування, але і ще ем, як такого суму. Е, щось у вас буде і такого є ностальгії. Ось, правильно сказати, такої ностальгії. Щось вам захочеться навіть так і всплакнути, згадати якісь а, минулі добрі часи.
Карта ностальгії, карта, коли вам... І, і це також карта такої трошки жалості до себе, але не настільки жалості, скільки такого приємного, приємних спогадів, як було добре. І так якби вам здається, що все втрачено, колись було добре. Ні, не все, все не втрачено. От тут дві чаші є пролиті, тут дві повні, і ще одну ви тримаєте в руці і самі проливаєте. Це як проливаєте сльози, якийсь сум, жаль, така ностальгія за тим, за минулим, але і жалість до себе. Але ви дивіться, тут чаші повні, повні чаші можливостей, і тут у вікнах світло, вас чекають, вас люблять. Не сумуйте, не плачте, бо тут такі сльози, і вам де, але вас чекають. Ідіть, вам треба тільки піти в той будинок, де вас чекають, де вас люблять. Ідіть і насолоджуйтеся. Так. І чекає вас король чаш. <laughs> Також, може, всплакнете разом. Король чаш вас також чекає, водолії – це ви. Це ви, король чаш, це про вас. Ви такі чуйні, доброзичливі, завжди вмієте як і полікувати словом. Така людина, яка живе більш таким душевним покликанням. Такі енергії пануватимуть в вас, <laughs> у вас у червні. Так вас щось розчулить, ви себе будете почувати а, такими, такою дитиною, що вас от є кому захистити, вас люблять, у вас буде, от іде така енергія, коли ви попадете в таке коло любові, і вам буде дуже-дуже добре, так радісно аж до сліз. Так. Карта ще з цієї колоди. Король Пентаклі. Король Пентаклі. Дивіться, два королі, не плачте, не сумуйте. У вас буде підтримка, у вас буде коло людей, прийдуть гроші, можливо, через вашого чоловіка, чи на зарплату, премії на роботі виділять. Буде все дуже-дуже добре. Такі от ем, добрі чоловіки <laughs> прийдуть у ваше життя. І е, давайте подивимося, про що оцей король Пентаклі. Ну, король Пентаклі – це про стабільність, це про е, грошову тему, коли є дохід. Можливо, ви той король, який буде роздавати зарплату, зарплатню своїм людям, чи вкладати в щось гроші. І, можливо, це такий король, який вам буде давати гроші. Так, ще одна колода у нас.
Що розкаже? Рицарь. Рицарь на білому коні, як і дуже швидко мчить. Життя закрутиться. Це карта швидкості. Закрутиться життя у вас, що вам треба буде тільки встигати. Можливо, оцей і король, ваш бос, ваш начальник відправить вас в відрядження або відправить вас е, е, кудись, е, скаже, все, хватить, їдь в відпустку, відпочивай, і ви дуже швидко вам треба буде зібратися і кудись їхати. Це також карта швидкості, гості до вас дуже швидко, несподівано приїдуть, або вас запросять і скажуть, о, приходьте, приїжджайте, і ви швиденько зберетеся, поїдете в гості. Посилка може прийти, може ви чекаєте якусь посилку, якесь послання, якась інформація швидко до вас прийде, яку ви чекали, чекали, і зараз життя вас закрутить у вир життя. Дуже швидко треба буде приймати рішення, швидко кудись їхати, навіть може за кордон. І карта башня, щось знову піде не по плану. Але тут уже більше йде карта швидкості, що так, і будьте обережними на дорозі, йде інформація, що будьте обережними на дорозі а, в першу чергу. І також йде інформація, що, можливо, буде просто банальна затримка, чи літак затримають, чи поїзд затримають, якась така зв'язана затримка з транспортом більше йде. А можливо, ви по цій карті, карта рицарь, може, мечів, це також, може, ви збиралися купляти машину. Але, наприклад, може, ту машину, яку ви хотіли, уже купили, і ви і пішло щось не по плану, ви можете розчаруватися. Давайте подивимося підказку на цю карту башня. Дайте нам підказочку. Гроші. Тут може бути справа теж в грошах, що ви можете потратити більше, чим ви очікували. І так як піде у вас не по плану, що ви планували гроші так, а прийшла ціна і, і прийшлося, сказали, от, а уже не так, не таке, не такі, уж, не така вже ціна, і ви, і прийдеться потратити, витратити більше. Сімка чаш. Що ж далі? Що ж далі? Сімка чаш – це вибір. А вам однозначно, якщо <clears throat> якась можливість, якусь можливість ви втратите, вам дадуть ще більше можливостей. У вас буде вже більше вибору, і вам треба буде робити вибір. Так що не сумуйте, якщо щось піде не по плану, вибір у вас буде і кращий. Давайте на цю карту хочеться ще одну витягнути підказку на вибір.
Дев'ятка пентаклей. Вибір буде, і ви засяєте. Подивіться, як себе почуває та дівчина. Едемський такий сад, як в раю, вона собі може дозволити. І ви собі зможете дозволити те, що ви хочете. Можливо, треба буде трошечки часу почекати, щось піде не по плану, і це буде краще для вас, тому що вам доля дасть кращий вибір, кращі варіанти. Якщо вас не взяли на якусь роботу, якщо це про роботу, і ви не пішли, і зараз думаєте, а, Боже, втратила шанс, чи втратив шанс, тому що розклади для жінок і для чоловіків. Просто треба трошечки часу, доля вам підкине ще більше виборів, у вас буде набагато краще все. Значить, це був не ваш варіант. Довіртесь життю, і це буде чудовий період. Ви будете винагороджені. От на такій чудовій ноті закінчую ваш розклад. Дякую вам, дорогесенькі. До нових зустрічей!